Страшне лихо приніс вчорашній вечір на Київщину. У Гостомелі дві молоді жінки, що йшли після роботи додому, просто на зебрі потрапили під колеса «Вольво». Усі деталі трагедії знає Володимир Мельник.
Чорний шарф загиблої, як траурна стрічка на дзеркалі білого «Вольво». Саме воно на пішохідному переході збило двох жінок. 23-річна дівчина загинула на місці. За життя її супутниці лікарі боролися кілька годин у реанімації, але безрезультатно. Жінка померла.
Вона з нами працює на аптечному складі. Йшла додому. Перша сміна, у 8 вечора уходить. Переходила додому на маршрутку, я не знаю, вони тут пішком ходять з сотрудницею ще одною.
З'ясувати, чому так сталося, у винуватця біди не вдалося.
В даний момент не надо. В даний момент не надо.
Чого? Почекайте, чекайте, ви ж не тримайте.
Подождите, ну, пожалуйста, не надо.
Ну, нам треба з'ясувати, нас же ж...
Все. Не, ну, это все адвокатское.
Наш...
Пожалуйста.
Ні, ну ми розуміємо. Ну ми повинні з'ясувати обставини аварії.
Я тоже понимаю. Обставини аварії з'ясуєте безпосередньо від міліціонерів. Будь ласка.
Ну, у нас завдання, у нас функція така, ми повинні встановити зараз на місці, чому сталася аварія.
Я ще раз вам кажу.
А представтеся, хто ви.
Адвокат.
Адвокат водія службової машини, котра, за даними поліції, належить одному зі столичних підприємств, дуже просить не спілкуватися з винуватцем ДТП.
На якій підставі ви такі, ну якби, висуваєте зараз вимоги?
Це не вимога.
Ну, зараз це звучить як вимога.
Це не є вимога.
Ну, через це ми хочемо підійти до винуватця аварії і почути його бачення ситуації фактичної.
Зовсім. А з чого ви вирішили, що він є винуватцем аварії?
Адвокат Керманича не спростовує, що його клієнт збив двох жінок, але висновок залишає за судом. Співробітники загиблих цього висновку і бояться, запевняють, суд може визнати, що потерпілі самі кинулися під колеса і призначити винними їх. З подібним вони вже стикалися. Людей тут збивають часто.
На этом пешеходном переходе очень часто.
Постоянно.
У нас еще, да,
У нас ще одну сотрудницю недавно машина теж чуть не збила.
днем.
Днем, білим днем.
Здесь.